Але ж ми знову з вами тут е, разом. І чому сьогодні за- е, сьогодні чому я вас тут всіх зібрав? Ну, по-перше, вчора е, який було, яке було свято? Хто мені скаже?
День Святого Валентина.
Всі знають. Куча валентинок всіх на, на, нагрузили, друг другу насипали, да? Куча радощів. Ну, а сьогодні ми продовжуємо естафету свят лютого. І е, це свято ми вирішили присвятити не просто дню кохання чи дню закоханих, а дню, який е, умовно стоїть посередині між Днем закоханих і Днем доброти. У нас сімнадцяте лютого буде ще відмічатись День доброти. Тобто, тому наше з вами, нашу з вами зустріч цей вечір ми вирішили назвати День любові і доброти у сільському клубі. І я вважаю, що це дуже важлива така подія, і а чому я зараз спробую вам це довести. Що ж таке в нас є любов, кохання, що ж таке доброта, чому краще бути добрим, люблячим серцем, чому люди більше тяготіють до добра, чим до зла. Ось, і як зробити світ добрішим, де б ви хотіли, в якому світі жити. Всі ці питання ми з вами постараємося сьогодні по-швиденькому розглянути в нашому з вами сьогоднішній зустрічі. Доброта, любов, кохання. Ось е, слова любов і кохання, вони е, майже тотожні, да? Але щось в них таке є, як якась різниця. От хто мені скаже?
Ну, кохання це коли любить дівчина чи свого там другу половинку, а люблю це коли любиш свою маму або якогось другого.
Е, парня. От. Тобто любов – це гораздо ширше поняття, так?
Да.
Тому, да, тому ж День Святого Валентина – це день закоханих і день кохання в, в зрізі тому, що це те, що відбувається між двома протилежними половинками, да? Між м- м- чоловічою половинкою і жіночою. І люд, людство і існує на цій великій силі, силі кохання, да? Бо завдяки цій силі народжуються родини, народжуються діти і життя продовжується далі. А любов – це друга енергія, це енергія масштабна. Завдяки цій енергії з'явилася е, іскра життя у всесвіті. Бо кажуть, що любов – це подих Бога. І е, один з проявів любові, цієї великої, великої енергії, це і є доброта. Дивіться, у, ми з вами, як і кожна людина, має в собі багато властивостей, якостей і рис. І люди, умовно, поділяють ці риси на позитивні і негативні. Ось ви можете мені зараз всі разом навести Риси, які притаманні позитивним якостям людини. Що ви мені могли сказати? Які ви знаєте е, добрі риси характеру? Хто мені скаже? А ну включайтеся, давайте. В нас, в нас з вами не просто лекція, а в нас з вами співбесіда, в нас з вами діалог, що коли ми всі залучаємося до, до нашого круглого столу.
А, доброти
Добро, співчуття, розуміння.
Так, добро, співчуття, розуміння, допомога,
Піддержка.
підтримка. Так, ще які риси? Розвиваємо їх дуже багато на самом деле. Вони дуже похожі між собою, але і в них є якісь і, е, окремі моменти, чим вони відрізняються. Так. По- повага. Щирість є така, це добро? Щирість? Добро. А прямота? Це добре чи погано бути прямим?
Добре. Це добре, прям бути прямим.
Добре, добре, да. Треба, треба в себе викарбовувати це е, якось. Прямота. Так, а що ще? Е, м'якість. М'якість характеру. Це добре чи погано?
Добре.
Ну, це більш погано.
А грубість це добре?
Ну, це також.
Щось
Ну, ну,
Погано.
посерединки треба.
да.
І не дуже м'який, і не дуже.
Е, дальше. Небайдужість. Це добре чи погано?
Добре.
Небайдужість? Небайдужість.
Непогано.
А.
Непогано, да? Небайдужість. Когда ми не можемо проходити равнодушно мимо того, що нам не подобається. Хтось кого ображає, да? Хтось кидає там мусор, шкодить на довкіллю, чи меншим себе, так? То небайдужа людина. Це добре, мабуть. Розібрались. Добре. А що ж ми можемо назвати тоді в якості негативних рис характеру, якості людини? Заздрість, байдужість.
Байдужість.
Тобто антонім, протилежність поняття тим, що були, да? А ще що? А скажіть, самозакохання – це добре чи погано?
Нормально.
А е, таке хамство?
Погано.
Погано?
Да.
Погано, хорошо. Грубість ми вже, жадібність – це хорошо?
Погано.
Погано, так. Хитрість?
Погано.
Погано, так. Е, ну, бездушність.
Погано.
Погано. Жорстокість.
Погано.
Дивіться, дивіться, як ви добре, ви вже відрізняєте погане від хорошого, да? Відрізняєте. І саме цікаве, що в кожному з нас, от в кожному, кого не подивись, у когось є присутні якісь маленькі е, зернятка оцих всіх якостей. Розумієте? Бо Бог так змоделював людину, як велику, найвеличнішу істоту в нашому світі, вклавши в неї всі возможні енергії, оці возможні якості, вони в кожному з нас присутні. Але ж Вон, він їх вклав в рівновазі. Людина повинна в собі врегулювати, що в, не, в нього більше, що менше. Є такі риси, які людям заважають самореалізувати свою позитивну програму як справжню людину. Наприклад, якщо людина якійсь енергії надає перевагу і культивує в собі це, вона може возвиситися над іншими. Вона починає підпитувати свій егоїзм, який їй каже: ти самий кращий, ти самий сильний, іди вперед, іди по головам, не дивись навколи, ти повинен дійти до своєї цілі. Такі люди зазвичай вони досягають своєї цілі, але як, за, як, за чий рахунок? За рахунок таких більш простих людей, да? Вони, вони дивляться вперед і не бачать по головам, кого вони йдуть. І це ж, мабуть, отак, отака в нас життя зараз. І дійшли ми до війни, до такої страшної. Бо багато біля нас було тих, які не помічали тих, хто поруч. Такі маленькі, да? Тобто люди, які уповноважені, які, які якоюсь владою, да? Хто дібрався до вищих щаблів нашого суспільства. І тому ми зараз, ви на, на майбутнє наші, які підете далі будувати нашу державність, нашу державу, і щоб ви в себе понесли ці людяні якості, щоб коли ви дійшли по щаблів на самий верх, щоб ви знали, що там внизу такі ж самі люди є, і в них такі ж самі бажання, і вони також, як ви, хочуть щастя і радощі для себе, для своїх дітей. І ось цим, якщо ви це будете культивувати і нести далі, наше життя буде зовсім іншим, тим, ніж те, що ми бачимо з вами навкруги по телебаченню, на моніторі комп'ютеру чи якогось гаджету. Тепер давайте перейдемо не безпосередньо до питань. От я, це питання, це звертання до кожного з вас. Ось, наприклад, давайте з вами всі зараз подумаємо. Такий в нас ерудіт. Ерудіт коло. І кожна думка має право бути, має достатньо міцну вагомість для, в нашому колі. Ось перше питання. Я, е, не бійтеся давати відповіді. Як ви думаєте, як ви вважаєте? Перше питання. Навіщо культивувати в собі добро? Ще скажу, навіщо культивувати добро, коли добро таке знецінене, як його затаптують в грязь, брудно, нікуди не йди зі своїм добром, кажуть, куди ти зі своїм добром подінешся? От грубість, міцність, сила, оце то, що пробиває вперед. Але ж чому, кажуть, а, а, а треба ж культивувати в собі добро, взрощувати це зернятко, яке повинно к сонечку тягнутись. Давайте е, подумаємо, дамо відповідь. Навіщо культивувати в собі добро? Ваші думки.
Почнемо з того, що таке культивувати.
Навіщо от культивувати в собі добро?
Як це культивувати?
Ну, е, роз-, розвивати, розвивати в собі як добрі якості. От ми з вами,
Щоб багато людей якби були теж добрі. Робити добро, і вони, вони поймуть, що якщо ти будеш робити добро, і вони в них вийде.
е, тоб-, тобто своїм прикладом ти можеш заразити в доброму сенсі інших, так?
Ну так.
А тобі хочеться жити в якому суспільстві? В поганому чи в доброму?
Добре.
В-, е, вам де подобається бути? Якщо ви йдете по вулиці, а, на, а вас обзивають і плюють на вас, і, чи, ви, чи з вами не здоровкаються, не бажають вам здоров'я, коли ви зустрічають, чи вам нравиться там, е, де вас поважають, я ва-, вас питають, як справи, як у вас день прийшов, де вам, е, було приємніше жити, в якому суспільстві? В першому чи, чи в другому?
В другому ввічливому більше.
Де більш поважають, да? Ну, а ви ж розумієте, що якщо кожен з нас не буде це в собі культивувати, це взагалі цього не буде існувати. Тобто все завжди починається з кожного з нас, на кожному місці, кожним окремим прикладом ми можемо, е, здійснювати, вистраювати свій, свій світ. І він буде потихеньку розширюватися, і він буде впливати на інших. Ось тому, мабуть, і потрібно собі, е, культивувати собі добро, е, тому що тоді світ буде ставати добрішим. А, а тепер я хочу вам розповісти ще таку малень-, маленьку, е, річ. А знаєте, чи знаєте ви, що в світі, який нас оточує, є певні закони і механізми, які керують цим світом? Закон – це, це така сила, яка, е, поза нашим бажанням, вона робить те, е, на що вона поставлена. Вона працює точно, дієво. Тобто, один із цих законів, він, він нам каже, що подібне притягується до подібного.
Я розвинув.
Та ну не трогайте. Так, ну що, давайте ж наведемо приклади прислів зі словом добро, доброта. І всі почали гуглити, да?
Ма...
Від добра добра не ждуть.
Отлично.
А ну, роби добро, щоб, якщо хочеш, щоб у тебе було добро.
Молодець. Ну це ти придумав, мабуть, да?
Да.
Ну тоже, тоже годиться. На ходу експромт підтримується. Ще які прислів ви знаєте?
Від добра
Глибока вода не каламутиться.
Як?
Глибока вода не каламутиться.
А, глибока вода не каламутиться.
Від добра ніхто не, не ховається.
Ві, ві,
І не тікає ніхто.
Від добра добра не шукають, від добра не, не тікають. А, ба-, багат... Людина багата не чим? Не сріблом, а добро, добром чи добротою.
Я не Я
Все, все добре, що добре закінчується, так? Дівчатка, а ви знаєте якісь прислів'я зі словом добро? Добро, доброго тримайся, поганого цурайся. Добре ім'я – найкраща винагорода. Пишайся не багатством, а добрими справами. Бачите, як багато у народі таких прислів'їв зв'я-, пов'язано з добром. Тепер я передаю слово нашій Катюші, і вона з вами проведе вікторину добра.
Е, в якому місті було засновано День доброти?
Україні.
Місто? Ні.
Ой, в місті.
Ну, це, мабуть, не всі знають, ну підскажу.
В Києві.
Сінга...
Сінгапур.
Сінгапур у двохтисячному році, да, було засновано День доброти.
Божечка, больше добро, это не знаю.
Благо – корисна справа. Добрий вчинок – це
Я вам три сейчас руки повыломаю.
добро. Ну, це ж присвячено добру, значить добро.
Я тут сейчас на поле все, блин.
Як в Україні називають добру людину?
Добро, добро,
Щира людина.
Добро.
Доброзичлива.
добро, добра людина. Добра.
Добродій.
Добродій, точно.
Чуйність, прагнення робити добро іншим – це?
Добрі вчинки.
Чуйність, прагнення робити добро іншим – це?
Доброта.
Доброта. Правдиве твердження чого-небудь – це?
Чесність.
Ну, правда.
Правда.
Продовжіть прислів'я. Доброму скрізь.
А?
Продовжіть прислів'я. Доброму скрізь.
Гарно, добро.
Да. Не одяг красить людину, а
А добро.
Добрі вчинки.
Доброта. А вчинки, вчинки.
розум, да, розум. Як ви думаєте, чого на світі більше? Добра чи зла?
Добра. Добра.
Мне кажется, зла.
Добра. Ну, кому як, да?
Зла чи ні?
Все, молодці, нехай добро у ваших серцях ніколи не згасає. І ще я хотіла б, щоб кожен підписав серденько, ну, доброти, ну, якби побажання собі, чи своєму товаришу, чи батькам, чи, ну, ви, ви зрозуміли, до, ну, іменно добре побажання. Я зараз роздам кожному сердечко.
Нашій гром-, нашій маленькій громаді. Що ви побажали школі, друг другу, клубу, всім нам? От напишіть від себе.
Я роздам вам сердечка, і ви просто понаписуєте. По очереді.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небеса. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А не великого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нас, що підтримали цей захід наш. Я думаю, що е, нашому взаємодією ми хоча б в цій кімнаті, ну, підвисили е, градус добра, так? Сподіваюся, що ви понесете далі в наше село це потужне бажання робити добрі справи. Я дуже на це сподіваюся. Так, дівчатка? По-перше, щоб ви друг між другом були ввічливі, між вами було порозуміння, щоб ви могли домовлятися і робити якісь загальні великі спільні справи. Не забувайте перед сном, коли У ліжко лягли, споминати, які ви за день зробили добрі справи. Не забудете?
Забуде.